Я фельдшер Закарпатського територіального центру екстреної медичної допомоги Гарабко Юрій. Сьогодні я розкажу про техніку виконання внутрішньовенних ін'єкцій. Внутрішньовенні ін'єкції виконуються в тому випадку, коли нам потрібен швидкий ефект від препарату, який ми будемо вводити. Внутрішньовенні ін'єкції так само виконувати повинні лише медичні працівники або працівники, які мають медичну освіту. Тому що внутрішньовенні ін'єкції є досить складними. Також у вену не можна вводити деякі препарати, які використовуються для внутрішньом'язових ін'єкцій, наприклад, там олійні розчини і інші препарати. Для внутрішньовенної ін'єкції нам потрібно підготувати спирт етиловий, джгут, який ми будемо ставити на руку, антисептик, яким будемо обробляти руки, також клейончасту тканину, яку ми будемо підстеляти під руку, та шприци. Шприци десятки, двадцятки, рукавички стерильні, розчин, який ми будемо вводити, і стерильний пінцет. Перед початком маніпуляції потрібно вимити руки милом, чистою водою протічною. Далі руки медичний працівник повинен обробити антисептиком, надягнути чисті рукавички. Пацієнта, якому буде проводитися медична маніпуляція, потрібно психологічно підготувати, пояснити йому суть виконання маніпуляції та мету. Далі беремо шприц стерильний, 10 мл будемо використовувати. Відкладаємо медичний препарат, який будемо вводити. Також, якщо у пацієнта слабкі вени, можна використовувати катетер G23 меншого розміру, яким можна зайти у вену. Руку пацієнта просимо звільнити від верхнього одягу, під руку підстелити стерильний клейончасту тканину для того, щоб не замастити. Внутрішньовенну ін'єкцію зазвичай виконують у ліктьовому згині, тому що там найкращі і найбільш проглядаємі вени. Якщо вену важко помітити, тоді можна виконувати внутрішньовенну ін'єкцію також на кисті або шукати на ногах. Перед тим, як ми починаємо, потрібно ампулку, яку ми будемо вводити, добре обробити кулькою, змоченою у спирт, відкрити, взяти стерильний шприц, розпечатати, переєднати голку, набрати медичний засіб.
Із шприца забрати все повітря, всі бульбашки. Голку цю ми знімаємо, будемо використовувати іншу чисту нову голку. Далі беремо стерильні серветки, змочені в 96% етиловому спирті. Серветками протираємо місце укола 10 на 10, потім 5 на 5. Просимо пацієнта зжати руку в кулаці. Далі беремо джгут, який накладаємо трохи вище місце укола. Затискаємо, обробляємо руки, беремо шприц, відкриваємо муфту, зрізом голки доверху починаємо вводити голку у вену. Після того, як ми ввели голку у вену, відтягуємо трохи поршень на себе, для того, щоб побачити, що у шприц зайшла кров. Переконатися, що ми у вені. Якщо в шприц зайшла кров, тоді ми відпускаємо джгут і починаємо, знову перевіряємо, чи ми у вені, чи не вийшли з вени. Якщо не вийшли, починаємо потроху вводити лікарський препарат. Увели трохи, почекали, запитали пацієнта, чи все добре, чи немає якихось неприємних відчуттів, поколювання, нудоти, тошноти. Далі продовжуємо вводити. Після чого накладаємо стерильну серветку і виходимо з вени. Просимо пацієнта зігнути руку в локтєвому згині і далі потримати її декілька хвилин в такому от положенні, для того, щоб не утворився синець. Внутрішньовенну маніпуляцію ми виконували лежачи, тому що пацієнту під час виконання внутрішньовенної ін'єкції може стати погано, краще, щоб він знаходився у положенні лежачи. Можна також виконувати у положенні сидячи у маніпуляційній кімнаті. Далі використаний шприц викинуємо у бікс із дезрозчином. Внутрішньовенні ін'єкції може виконувати тільки медичний працівник, лікар, фельдшер, медична сестра. Люди самі собі внутрішньовенні ін'єкції виконувати не можуть, так як виконання внутрішньовенних ін'єкцій є небезпечним.